Друзі, всім привіт! Коротесеньке, дуже коротесеньке відео по вентиляції Маста, як працюють вентилятори в нього, охолодження, та вентиляції Єсана, сонячного контролера заряду на 60 ампер. Чому таке порівняння? Тому що задають питання, що це якийсь брак, він не так працює. Це не брак, це нова модифікація. Мені відписувався виробник, тобто продавець, я вибачаюсь, продавець, на який мені продавав і давав листа від виробника. Там в цьому листі указана модифікація його. Це якийсь там номер, я не зрозумів, що це за номер такий, але це новий якийсь номер, не той, що був раніше. Тобто це він, вказуючи на цей номер, вказував, що це нова модифікація. Чому я цим цікавлюся? Бо мене все-таки цікавить, от і все. Тому він сказав, як це працює. І я перевіряв його, тестував його. Скажу так, що до 10 ампер він мовчить. Але коли генерація сонця, він бере по амперажу за 10 ампер, тоді включаються в нього вентилятори, і він починає охолоджувати себе. Скажу так, це дуже ефективно він охолоджує, тому що десь хвилин десь за 5, і я його трогаю руками, він повністю охолоджений. Тобто до цього я трогав, він теплий, так він після 5 десь хвилин повністю охолоджений, холодний. Тобто конкретно охолоджується, але він не шумить при цьому. Тобто я ось хожу тут, я його трішечки так чую і на цьому все. По Єсану скажу так, що ось він працює у мене четвертий день уже. Четвертий день у нього йде зарядка. Ну, зараз він вже нічого не бере, тому що, бачите, да, батареї 28,8, там це підтримуюча напруга 0,2 ампери, але зранку він давав десь, брав у мене 4, 5 проскакувало амперів. Зараз підзарядив вже все. Зранку, ну і всі 4 дні, да, вентилятор мовчить. Ви скажете: "Ой, це брак". Ні, друзі, це не брак. Китайці почали робити все по-другому.
Задаю питання Єсану, тому продавцю, звідки він приїхав. Він мені відповів практично те саме, що мені надав яку інформацію продавець цього маста. Так, там ще по поводу, скільки він коштує. Друзі, все це, що я вам показую, я його не купував. Це подарунок для однієї сім'ї дитини-інваліда. Тому я не знаю, скільки воно коштує. Мені це не цікаво. Є ціни в інтернеті, будь ласка, дивіться. Я думаю, все є в інтернеті. Так, ще один подарунок. Було 8 ампер один раз. Запрацював тільки тоді вентилятор. І якось дуже швидко. Хвилинки десь дві, і він вимкнувся. Все. За 4 дні я не бачив, щоб включався тут вентилятор. От. Тому, ну, він спрацював там на 8, а продавець сказав, теж від 10 він включається. Ось так. Пішли нові модифікації. Ну, ось так вони відповідають. І я думаю, що це так і є, тому що цей у мене вже давно. І частенько я наблюдав, коли за 10 ампераж виходить за 10, то включаються вентилятори. А так він повністю мовчить, працює дуже тихо. Всім дякую.